Слава Богу. Ви чуєте мене? А ну я ще раз кажу, слава Богу. О, це я вже почув вас. Ви знаєте, я зразу подивився, тут так багато місця, і подумав, така мені думка прийшла. Навірно, хтось об'явив, що я приїду і не прийде в собрання. То оказалося, що це друга зміна, і вже на першу більше людей, напевно, було, так що все добре. Сьогодні я буду проповідувати, ну, мені здається, що цікава буде тема. <clears throat> Ну, для кого то буде вона вже другий раз. Знаєте, для кого? Для моєї жінки. Бо вона чує, коли я перший раз говорю, і ще їй треба й другий раз чути. І тоді вона вже знає цю проповідь і може навіть, якщо треба, пересказати. <clears throat> Читаємо перше послання Івана. Це буде з другої голови, із п'ятнадцятого віршика. Ще раз повторяю, перше послання Івана, друга голова з п'ятнадцятого віршика. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, у тому немає любві отчої. Бо все, що в світі, похоть плоті, похоть очей і гордость житейська не від Отця, а від світу. І світ минає, і похоть його, а хто виконує волю Божу, перебуває повік. Ми прочитали дуже цікаве місце, яке належить Івану. Це апостол, який е, дуже близько був із Ісусом. І, напевно, із усіх учнів любив Ісуса. І так близько був, що навіть лежав на груді Його. І наскільки був так близько на той вечері, що Петро, коли питання стало про те, а хто видасть тебе, то Петро каже Івану, спитай. І Іван питає, а хто? Знаєте, чого то Петро, я не знаю, де він там сидів, але він через Івана, напевно, знав, що Ісус йому відповість. І цей чоловік, який до його Бог оприділив, Ісус сказав Петру, що ти підеш туди, куди не хотів іти, тебе поведуть. А що за Івана? А тобі, каже, що до його, ти йди за мною.
І ми знаємо, що Іван от цього світу був засуджений. Його засудили не на страту, а на остров, який зветься Патмос, і він перебував там. І це послання написано для віруючих людей, це не для віруючих. Тут написано про те, що не любіть світу, ні того, що в світі. І він підкреслює особливість, а що ж у світі? А оказується, Іван, напевно, наблюдав і бачив, що з віруючими що ставалося, що вони любили світ і те, що в світі. І Іван пояснює віруючим людям і каже, у світі є похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. І каже, хто це любе, у того нема Отця. Ну, не любе Отця. Я хотів би з вами подивитися про те, що, що значить таке похоть плоті, похоть очей і гордость життєва. Ви знаєте, що цим світ живе, світ цим наповняється, і світ, ну, існує цим. І вони іначе не можуть. Ну і так я вам скажу, що віруючі, ми другий час поступаємо так, як поступає цей світ. І даємо, ну, написано, попечення о плоті, не превращайте в похоті. Ну, наше тіло, воно так устроєно, що його треба покормити, його треба помити, його треба положити. Ну, це нормальне явище в отношенні нашого тіла. А є так, що тіло починає задавати свої похоті. А от мені хочеться те, а от мені нравиться те, і так далі. Дивіться, зараз я так буду приклади приводити. Значить, Адам і Єва мають спілкування з Богом. Слухайте, така влада звірів називає, вони перед ним проходять, його не трогають, Єву не трогають. І мені здається, що навіть ті звірі, вони так до ніг Адама, знаєте, як так киця. Так, лев там чи якийсь. Не трогай, все нормально, як кажуть. І вдруг голос чує Єва, бачить плід, який прекрасний, на вид, і в неї таке бажання появилося. А чого Бог сказав, що не треба відбрати його?
І, знаєте, це її так сопровождало, в думках було, і вона задавалася. Чує голос, де змій сказав: слухай, ти будеш, якщо ти вкусиш, відкриються очі твої, ти будеш як боги, ти будеш знати добро і зло. Слухайте, і воно все нагружало, нагружало, і робиться справа. Бере той плід і їсть, і від його смерть приходить. І знані Ізраїлю, смерть, гріх несе смерть, а я вам казав від цього плода не їсти. А ви їсте. Похоть очей, похоть плоті зробила свою роботу, і ці люди практично померли. І від них перейшов гріх на всіх нас, і ми вмираємо. Хоча вони ще не согрішили, а вже тіло їхнє, бачите, ну так підтверджено було. Давайте другий приклад подивимося. Значить, Ізраїль должен був заволодіти землею, так? І таке місто було особливе Єрихон. Воно стояло, мури були сильні. І туди розвідники були послані, подивилися це місто, да, воно сильне. І прийшли розвідники і сказали, що не знаємо як. Бог дає Ісусу Навіну, що будемо входити сім день, але Бог дає таку умову, що ви повинні все придати заклятому, нічого того не брати. І перечислив. Ну і так стається, велике чудо, обходили це місто. Ці люди, які жили в тому місті, вони ну, не могли зрозуміти, що таке, ходять, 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 і толку немає. І коли вони пройшли той сьомий, сьомий раз, стіни єрихонські впали, ізраїльтяни війшли, заволоділи цим містом. Слухайте, я сокращаю, бо Коля мені казав, говори скільки хочеш. Ну, а я от думаю, скільки ж мені говорить. І таким чином <clears throat> стає одна справа. Про неї ніхто не знає. Все вроді добре. Кажуть, що є маленьке містечко, де треба завоювати його. І коли вони, ізраїльтяни, пішли, вони поразку. Тил обратили, тікали, як кажуть, як можна було. І багато загиблих. І Ісус Навін, що ж таке? Єрихон упав, слава Господня була, те містечко, ну, вороги наші нас побили. І коли він став розбирати цю справу, і оказалося, що один чоловік знайшовся, І коли проходили там по племенам, по е, цих, е, проходили, щоб виявити, хто ж це. І коли дійшли до цього Ахана, його звати було, Ісус Навин каже, скажи, що ти зробив? А він відкривається, бо вже нема куди діватися, і каже, а я побачив, я не знаю, як по-українськи, по-русски слиток золота. І сінарську одежу побачив. І каже, це мені полюбилося, і я його взяв. І не думаючи про те, що це буде із-за того, що він взяв. Він взяв, заховав там у себе, і ніхто про це не знає. І коли Бог викриває, які були послідовності цього чоловіка. Ви пам'ятаєте, що з ним зробилося? Його забили, чи земля, як, як там, слухайте, да. Сім'я його загинула, і він. Дивіться, що роблять похоть очей і похоть плоті. Вони ведуть нас до загибелі. Ще один такий приклад можна. Давид. Він був чоловік близький до Бога. Бог рахувався з Давидом і давав перевоги йому, вороги не могли стояти перед ним. І тут війна, ну а Давид вже на кровлі ну, проходився. І очі його побачили здаля, там жінка одна купалася, і він замітив її і запитав. Далі розвиватися стало, запитав, хто вона, сказали, що це жінка Урії, що це замужня жінка, а він на цьому не останавливається, похоть починає працювати, працювати, приведіть її до мене, привели, і відтоді сталося, що вона стала вагітна, і він хотів це все скрити. Урія від його дій, чоловік цієї жінки загинув, забили, бо так письмо говорило, що коли приближите до стіну, вступіть, і таким чином, значить, буде загибель йому. І так сталося. І Давид думав, що вже на цьому крапка. Але Бог не так думає. Бог е, рішив викрити те, що зробив зло Давид. Він називає Бог зло це. Каже, ти зробив це тайно, я зроблю явно. Пророк прийшов, дуже легенько став йому розказувати, а він каже, цей чоловік повинен що? Смерті. А він каже, це ти, чоловік.
Можна було б багато прикладів. Ви знаєте, я так дивився, там, там пару прикладів скажу з нашого життя. Одна віруюча в нас в церкві була, ну, нормально, все, приходить, косинку одіває, так, там сімейні трошки проблеми були, то все. Я якось пішов в налогову інспекцію, а вона там працювала. Ну, я так заходжу, а вона тут виходить. І ми зустрілися. Ей, я так гляну, слухайте, накрашена така вся. Я думаю, подумав, може, в неї очі погано бачать. І коли красять очі, фарбують очі, то кажуть, що може в них зір буде лучший, да? Не знаю, може так. Ну, якщо так, то, то тоді мажтесь. Якщо у вас сліпота є, то мажтеся і це. Ну, я вам скажу, що це похоть плоті. І це є гордость житейська. Ще один случай розкажу. <clears throat> У нас був спомин смерті Господній. Браття-служителя розносили спомин, до одної душі підійшли, а, ну, ти знаєш, Павлік каже їй, ви підійдіть після спомину до служителя. Ну, вона підходить до мене і каже, що сталося? А мені не дали спомин. Я кажу, а я подивився на неї, а вона ж не віруюча. Я кажу, а чого вам не дали спомин? А вона каже, ну, та я думаю, що вони подумали, що у мене просто не христианский вид. Да, вона була намальована, була накрашена, я не пам'ятаю, чи в неї серьги були. Так, ну я не знаю, чи її заставили косинку одіть. Ну, характерно то, що вони їй не дали. І коли я задав вопрос, а чого вам не дали? Ну, вона правильно оприділила, її посчитали невіруючу людину. Оказується, Іоанн пише до віруючих людей, каже, хто любить світ? І все, що в світі. Я не говорю те, що ми користуємося. Але я вам хочу сказати, що другий раз у нас заходить така похоть, ми друг перед друга. Слухайте, гордость приходить. А у мене те, а у мене те, а у мене те. Слухайте, а чи не в світі це таке є? А чого би, ну я не кажу, заробляєш гроші, купляй собі. Ви пам'ятаєте, випадки були е, Ананія Сафіра. Вони добре діло, ну, бо то так пішли продавати землю, давати на діло Боже. Варнава це зробив, вони це почули, у ног апостолів приносили, ложили, і вони рішили це зробити. Я не знаю, яка в них ціль була, що вони хотіли цим показати, але вони утаїли, і вони не знали, що це, ну, Бог знає про це. І коли виявилося діло, Бог каже через Петра, хіба то не у вашій власті було зробити так чи так? У вашій власті було. І таким чином, слухайте, вони не знали, що вони обманюють Духа Святого.
І я думаю, що то не Петро, але Дух Святий, який був у Петру, він сказав, що а ти тепер загинеш. І він бездиханий упав. Каже, ви солгали не людині, а солгали Богу. Дорогі друзі, похоть плоті й похоть очей, вони нас можуть погубити. Ви знаєте, що ще приходить до нас гордость. Я не раз замічав, я не такий сильний вже проповідник, ну так щось вийшло гарно, знаєте. І так мислі, так, о, як ти сказав. Слухайте, таке надміння приходить, гордость приходить. А ви знаєте, що гордим Бог противиться? Бог проти нас воює, або, як кажуть, нам противиться. І тому другий раз виходиш, а гордость тобі ще й мені сидить. Слухай, і нема того, що треба. Бог гордим противиться. Тепер, а що ж нам робити? Так, вже пора закінчувати. Так. Я буду читати місце. Це Римлянам, дванадцята голова. Тут воно, так можна сказати, відноситься до нашої плоті, до нашого тіла. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємнові Богові. Це розумне служіння ваше. Ну, зрозуміло, вам понятно, що таке жертва. Жертва, коли її на жертвенник ложать, вона вже мертва. Вона нічого не робить. А тут написано, що жива жертва. А що жива жертва робить? Я вам скажу, як тільки Дух Святий починає докоряти, ти починаєш ногами дригати. Ти починаєш восставати, а я правий, а чого, а мене так, а отак, а отак. Слухайте, і Павел каже, що предоставте себе в жертву живу для розумного служіння вашого. І далі я прочитаю, що тут написано. Не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйте з відновленням розуму вашого, щоб, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна і совершенна. Брати і сестри, коли ми хочемо бути жертвою живою, угодною Богу, Павел совітує не пристосовуватися до цього світу, а обновляється наш розум. Ми розуміємо правильно, що від нас хоче Бог. Ми розуміємо волю Божу, і коли ми поступаємо, не пристосовуємося до цього світу, Божа воля може звершатися через нас. А воля Божа, я прочитав, є угодна, совершенна Точніше. Воля Божа блага, угодна і совершенна. І ви знаєте, що я вам скажу? Коли ми будемо в волі Божій, коли ми будемо її розуміти, коли Бог нас буде брати в уділ, нам буде благо, нам буде угодно і нам буде досконало. Тому я закінчую на цьому свою проповідь. Може, вона когось обідала, вибачте, може, когось вона на думки направе, ну це добре. Слухайте, може хтось, знаєте, буде тверезий, тверезий. Бо другий раз вони кажуть йому, а він як п'яний не розуміє, що йому кажуть. Про що? Ну, ту сестричку молоду зустрів, а вона там, а де написано? А я її питаю, а де написано, скільки треба розмір плаття, щоб було? Каже, такого не написано. А як ти знаєш, що отаке? Ну, знає, що треба прикривати туди-сюди. Оказується, не написано, а знає. Так що нехай Господь благословить вас, так, і поможе вам, щоби чути про вас, бачити про вас, чути, як Іван каже, що мені дуже приємно чути, коли діти ходять в істині Господній. І тому нехай ім'я Господа буде прославлене і возвеличене, а йому слава, як Отцю, Сину і Духу Святому, повіки. Амінь.